Нічний крижаний дощ спричинив ожеледицю на автошляхах області. Відтак транспортний рух позначений багатьма ризиками. Зокрема, патрульна поліція зафіксувала ранкові затори на Тисменицькому, Галицькому та Тлумацькому напрямках. Також через складні погодні умови ДСНСники буксирували громадський транспорт, що з'їхав з дороги.
Сьогодні зранку рятувальники допомагали водієві автобусу, який з'їхав з проїжджої частини дороги. Подія сталася в селі Угринів. Всередині даного автобуса знаходилось шестеро пасажирів та двоє водіїв. На місці події рятувальники за допомогою бензоріза та бензопили провели заходи щодо розчищення прилеглої території, а саме позрізали пошкоджені дерева, а також металеві конструкції, які перешкоджали доступу та можливості провести заходи з буксирування. Після чого автобус було відбуксировано.
Відтак рятувальники просять прикарпатців бути максимально обережними, закликають водіїв та пішоходів дотримуватися правил дорожнього руху.
Перед тим, як виїхати, перевірте справність гальм, справність освітлювальних приладів, також елементів для очищення машини. Під час руху дотримуйтесь безпечної швидкості і дистанції, уникайте різкого гальмування та маневрування. Також просимо пішоходів бути максимально обачними, обережними. Тримайтеся на відстані 3-5 метрів від будівель, споруд, звідки можуть впасти бурульки чи підталий сніг. Носіть взуття, що не ковзає, можете вдягати льодоступи або скористатися народними методами підготовки взуття до криги. Одягайте світловідбивні флікери, зупиняйтесь перед переходами, аби переконатися, що водії вас бачать і пропускають.
За даними синоптиків, на прикарпатських дорогах ожеледиця збережеться і наступними днями. Вікторія Богдан, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.